Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: «Чи це не я, учителю?» Переживаємо Великий тиждень, протягом якого супроводжуємо нашого Божественного Учителя на зустріч Його страстям. І протягом ось цих останніх днів земного існування Ісуса Христа ми зустрічаємо історію великої любові, лагідності, але також і історію великої змови, яка, кульмінацією якої буде зрада. Зрада е, найближчої людини. І з того часу е, східна традиція кожного року наказує, щоб кожну середу був піст, як знак покути за ось цю Юдину зраду. Але так насправді, чого нас вчить історія Ю- Юди Іскаріотського, того одного із дванадцятьох, яких вибрав Ісус Христос? Чи Христос не знав, що е, Юда буде таким підступним, таким хитрим, що вирішив все ж таки вибрати його до грона дванадцятьох? І ось ця історія Юди нас вчить багатьох речей. Але найголовніше те, про що нам говорить ось ця історія, те, що віднайшло своє відображення в а, науці церкви, в певних заповідях, це є зневіра. Зневіра, як знаємо з катехези, це є гріх проти Святого Духа. Тобто, іншими словами, зневіра – це є певне переконання, що я вже так нагрішив, що Господь Бог мені не пробачить. І що цей переступ є аж настільки величезним. І все. І назад а, дороги немає.
Але це не є правда. Ми, як віруючі люди, маємо постійно багато разів уповати на ось це Боже милосердя, що Господь Бог дасть нам ось цю благодать, благодать, яка є необхідна для нашого спасіння, і що ми подолаємо цей гріх, станемо святими, будемо жити в постійній єдності з Господом. Однак ось цей розпач катехізм католицької церкви розглядає як противагу гріха надії. Тобто чимось таким, що рани, вбив, ранить, ба навіть більше, вбиває в нас цю надію. Але цей сму, але цей розпач, він не приходить сам. Цей смуток приходить за допомогою однієї особи. Особи, яку Святе Письмо називає обвинувачем, який постійно, стоячи перед Богом, обвинувачує наших братів, який говорить: от подивися на свої творіння, ти їх створив, і подивися, як вони віддячили тобі за ось цю твою любов, за ось цю твою доброту. Вони підставляють одне одного, нищать і так далі. І це постійно, постійно, постійно повторюється ось ця страшна пісня. Пісня, яка людину може в нас допровадити до ось цього відчаю. Але це і не так. І тому, дорогі брати і сестри, відваги. Христос переміг гріх. Христос є тим агнцем, який забрав на себе ось цей гріх світу. Христос хоче нам допомогти. І церква також нас навчає, що Господь Бог готовий пробачити грішника, і що кожна людина може осягнути ось це спасіння, але потрібна одна умова. Це щирий жаль за свої гріхи і співпраця з цією Божою благодаттю. А завершити сьогоднішню проповідь я прагну словами однієї християнської пісні, і нехай ці слова так насправді будуть нам пригадувати у складні моменти нашого життя, коли відчай намагатиметься вдертися у нашу, наше серце, щоб ми не піддалися цьому відчаю.
Чуєш, як бринить в повітрі вічне слово, щоби даром миру віру укріпить. Скільки раз упавши, щойно вставши, я починаю знову, щоб прощати і тихо прощення просить. Нехай наша надія постійно триває в Богові, і той, хто покладається на Господа Бога, не засоромиться повіки. Амінь.